Всім привіт! Будемо сьогодні турнірити. Це так відкрила подивитися, який в мене тут лут за титана. Я дуже шикарно його вдарила. Прям капець. І мені дали п'ятизіркову ефірку. <laughs> Треш. Я не розумію, як ці нагороди дають. Я часто б'ю дуже мало, мені там емки оці модні дають. Хз, не знаю. Так, турнір. Що у нас там з турніром? У нас е, п'ятизірковий та всі кольори із драконами. З драконами в мене сумно, буду я шкандибу, <laughs> яка в мене класна оборона. <laughs> Ну, це таке. Блін. Ну, добре, ти що робиш? Угу, угу. Боляче. Коротше, одного шотає, так? Ну, тоді можна сюди взяти, наприклад, трошки більше синіх, щоб центр пробити легше. У мене з синіми не дуже файно все буде. І можна тоді цього модного зеленого. Я досі не пам'ятаю, як його звати. Годфрі. Давай тебе десь сюди в центр нехай. Взяти, якщо синію, і решту можна набрати. Нам можна щось таке набрати. І Мілену. Давай тобі такий. Цьому взяти мах, там, там на атаку. Ну, щось таке. Хотілося дуже мені взяти сюди. О, господи, я забула взяти дракона. Я бачу, це такий турнір у мене буде, коли я буду постійно завтикувати за дракона. Так, можна два по три взяти синіх. І сподіватися, що ще щось приїде. А йому щось взагалі все одно, цьому чудіку. Що били, що не били. Зарядиться, мабуть, зарядиться. Не зарядився. Так. Мабуть, цього хочу я скопіювати. Пана. Не вбився. Блін. Трійка зелених. М-м-м, нічого йому не дасть. Це хіба чисто посподіватись, що там закриються сині. Бо зірвати зелені, це я точно заряджаю цього свого чудіка. Але, але роз'їжджаються сині тоді дуже. Добре, ризикну, я то зірву. У мене він цей буде точно заряджений. Боляче. Все збили мені мегаміньйона. Так, пропоную лікуватися.
Сині. До речі, в мене ще сині є, але я, мабуть, буду збирати синіх. Блін, зараз та б'є. Когось шотне, мабуть. Честер, тримайся. Так, я пропоную спочатку Мілена, можливо, того доб'є червоного. Не добили, значить, б'ємо тоді сюди. Добре. І тепер синя, про яку я забувала весь бій. Вона таким вийшла джокером. Під кінець там вийшла, все порішала. Ні, не порішала, не вб'є то. Сильно воно моцне. У мене навіть всі вижили в цьому бої. Я думала, когось там втратим, навіть ще й вижили. Все. Є таке. Ну, погнали далі. Блін. Мультяг, я так не хочу мультяг. Взяти хоча б хоч це раз дракона. У мене один лише дракон є п'ятизірковий, але він не прокачаний повністю. І так, чисто взяти його для кількості. Нехай там сидить. Щось там може кудись зарядиться, але це ж тоді треба багато брати фіолетових із собою. Що робити мені з Людвігом? Брати його чи не брати? Можна замість Честера запхнути сюди Людвіга. Але мені тут не подобається і Локі, якщо чесно. А в мене тоді виходить зовсім не синя команда. Якщо брати так і пробувати на контрі ловити тих притрушених. Так, тобі на атаку, і тому на атаку, і тобі поміняємо. Халепа. Що та міль там буде зараз мене постійно тормозити. Ну, нема того, що мені треба. Халепа. Все-таки куча зеленого, червоного, зеленого прям задуже. Трійка, два по три фіолета. До речі, можна то зірвати отаким чином. І там тоді... А, в мене буде лікування швидше, це добре. Ще одна трійка буде. Вмре Людвіг? Вижив. Дивно, але вижив. Пропоную Лікуватися і щось кудись бити. Хоча б Машку вбили, це вже добре. І Ліану, це прям чудово. Там в того контра, а тут ухиляння. Що те, що те, файно. Ну, нехай сюди. В тої ухиляння в Сартане, а ухилилась міль. Взагалі чудово. Так, лікуватись поки що не буду. Мало того, що є цей мегаміньйон поки що. І ми ще живі. Людвіг в мене, бачу, сьогодні не заряджається в цьому бої. У мене дракон зарядився швидше, ніж Людвіг. Бідна Мілена. Так, а ну, що ти робиш? По всім б'є? Ні, він лікує. Дуже потрібно. Ману докинув. Ну, до речі, це прям фішка непогана. Бо я, як завжди, <laughs> ніде нічого не читаю, не дивлюсь, не запам'ятовую. Пам'ять у мене м, шикарна з приводу цього всього. Так, бек. Дракон який файний. Ману докидає. Це якби ще багато докидало, то взагалі було б класно. Так. Контра буде. Погано. Буде травління, ну, погналися так же. Є червоний кристал. То хто мені, чому мені ніхто не сказав, що сюди треба було йти червоними? Ну, там, я розумію, проти кольору логічно можна було би подумати, але, але. Так, фіолетові, так? Ну, добре. Два по три. Ага, буде три по три. Це дуже добре. Але буде боляче Людвігу. Це кровотеча. Чим її зняти? Де мені зарядити Мілену? Так, щоб швидко-швидко. Бо я поки її заряджу, то він ще раз буде ультувати. Хто б мені прищемив би мого язика, їй богу. Вангую там, де не треба. Тихо, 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 тихо. Так, погнала сіння. І цей пан. Так, так. Мабуть, таким чином. Добре, хоча б цього вбили. Так, Людвіг погнав, потім дракон і. І, і, мабуть, тоді фіолетові зібрати. Цього, може, й доб'єм. Бажано би було би. Не вступили, не зарядив. Зараз уб'є мені Людвіга.
Це боляче було. Фігово те, що в мене немає в пустоту зелених. І там оту трієчку, як я буду складати, я боюся, це, це не зарядиться, мадам? Вона не зарядилася, це добре. Але, але, але цей ультанув, понакидував всякі каки на мене. Так, Мілена, вона не відродилася. Що трапилось? Що з Міл... цією Міленою? Єленою? Що це таке? Чому вона, чому це вона взяла? Не від... Я думала, зараз це буде разів десять, вона буде танцювати румбу. Ні, не захотіла. Ну, мені, звичайно, це класно, це супер, мені сподобалося, але все одно дуже дивно. Цього не добили, зараз буде лікувати. Він же лікує? Та, лікує. Так, добре. Нібито як. Зараз ті ману собі докинуть. Погнала сині. О, все добило. Нажимаю на бакана, а він не, не ультує. Синя сама справилась. Сова просто кайфова. Шикарна. Вау, каган скляний, вітражний. Це бабуля, яка відроджує. Та? Казали, я не пам'ятаю, ніби хтось в моєму альянсі казав, що вона дуже бісюча, вона дуже класно відроджує, і вона прям ух. Ну, доведеться, мабуть, йти такою самою командою. Як на мене, пасивною, але, але спробую. Що там цій бабулі? Стати які? Шикарні, три двісті. Нормально, можна в космос летіти. Ага, ну, по фіолетовим сумно. Прям дуже сумно. Є то зелені, це, типу, файно. Але мені треба багато... Але мені треба багато фіолетових, а їх щось немає. Трійка синіх, це у нас буде Мілена, так? Я пропоную зробити так. Там або четвірку робити фіолетових, або два по три. Ну, мабуть, це буде два по три. Ще би десь знайти. Так, зараз буде пан Річард. Це погано.
Фіолетових не вистачає, тоді нехай буде таким чином. Там тоді. О, фіолетові. Це дуже добре. Оце полетіло. Може, вже Річарда вбили б, га? <laughs> Капець. Як по замовленню. Мені це подобається. Так, треба не забувати про бабулю цю новомодну. Я пропоную тоді в неї бити. У мене, я бачу, зрізана атака. Це я зрізав дракон. Все в бабулю, все в бабулю, щоб її добити. Все добре. Окей, а Каган це вже не страшно. Повернути собі атаку чи що? Контра йому, звичайно, не страшна. Мало того, що він вітражний, так він ще і по класу пробиває. Річард, так. Ти що робиш? Угу, угу, угу. Паразити. Паразити. Мінус реген мани. Буде смаження від, як його, Домівент, чи як його там? Блін, я ще навіть правильно сказала. Дивно. Жовті плечі не дуже приємні. Так, можна зробити отут трієчку. І тут буде трієчка. Угу. Буде великий круть, так? Це дуже добре, що цей на Людвіга сходить. Але боляче. Так, добавила ману. Це моя панянка. Так, буде Людвіг. Це дуже добре. Так, тихо, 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 бо він же мені зараз його вб'є. Це жестяк. Щось такі ці літають. Як вони називаються, такі комбо. Ну, я пропоную активувати синію. Річарда щось ми так обминули. Так, він добився. Це дуже добре. Далі. Угу. Що далі? Чи зробити якийсь круть, може?
Просто чудово. Мені, я от зараз в мене є один герой, який має мегаміньйон, але він кардинально міняє ситуацію. От просто дуже. Що тоді можна уявити, яка тоді ситуація в тих, у кого він не один такий? Це ж взагалі, це зовсім інша гра, інший рівень. Ну, але нам, смертним, про таке можна лише мріяти. Так, пане, не страшно. Зараз Ксенія тебе порішає. Все, вийшло. За сьогодні п'ять шотів, в топ п'ять рейтинг. Семитисячне місце, звичайно, скинуть. Але оборона не тримає, то значить тоді треба максимально кайфувати в атаці, поки я не отримую чотири хрестика. Все, всім до камня, всім пока-пока.